Нарешті світ переконується, наскільки непересічною і унікальною є українська культура. А ми сьогодні хочемо ще докинути аргументів, ексклюзивних і маловідомих фактів про життя українських письменників. Адже саме зараз ми розпочинаємо церемонію нагородження першого всеукраїнського конкурсу літкастів «КрутеЗНО». Організатори – Київська мала академія наук та перша українська сервісна соціальна мережа «LitCom». Що таке літкасти? Це можливість гарно провести час і розважити себе і друзів інтелектуальною забавкою. А як же розважали себе українські письменники? Давайте поєднаємо урочистість і дозвілля, а відтак дізнаємося про неймовірні хобі українських класиків. 72 автори літературних подкастів із усієї країни, 127 яскравих епізодів, 5 номінацій, величезний призовий фонд. Кожен учасник отримає заслужені призи. Літкасти стали новим хобі прогресивних та освічених українців. Це не тільки крутезний спосіб проведення дозвілля, але й нагода дізнатися самим та поділитися з усім світом літературними відкриттями. Григорій Сковорода, можна сказати, еталон інтелектуального дозвілля. І все робив лише за сродною працею. І хоч ми уявляємо собі мандрівного філософа Аскета, мало хто знає, що наш Григорій Савич був колекціонером срібних годинників. Оп! На мій годинник прийшло сповіщення від духмяної майстерні одягу «Зело». Спецпризом від бренду нагороджуються Ніна Фіглюк і Уляна Благовірна за влучні прочитання сковородинівської мудрости. Вітаю! Скажу вам по секрету, що в рамках всього конкурсу ми отримали найбільше літкастів саме за творами Сковороди. Напевно, не просто так, бо цьогоріч святкуємо 300 років з його народження. А головний приз конкурсу 10 тисяч гривень в номінації «Фольклор і давня література» отримують два переможці – Ангеліна Мулька і Ярина Закальська. Вітаю переможців і радо оголошую, що абсолютно кожен учасник, незалежно від номінацій, отримає навушники від організаторів «КрутеЗНО».
Свистали козаченьки, козаченьки по полуночі, заплакала
Відчувають поезію люди з потужним внутрішнім камертоном. Льо. До речі, ви знали, що Павло Тичина, окрім першокласного поета, був ще і диригентом, і навіть мандрував з капелою Кирила Стеценка. А Леся Українка захоплювалася записами голосу на фонографі. А Іван Франко любив тихе полювання на гриби. Іноді тиша мелодійніша за найпрекрасніший оркестр. А в нас на зв'язку партнери конкурсу Київська мала академія наук зі спецвідзнакою за найкраще втілення нового освітнього формату «Літкаст».
Київська МАН дуже рада провести цей конкурс, тому що ми працюємо з дітьми, які хочуть більшого. Вони змалечку на ти з сучасними технологіями. І освітній новий формат запис літкастів під час освітнього процесу для підготовки для ЗНО – це дійсно круто.
Отже, спецвідзнакою від Київської малої академії наук нагороджується Марія Гончар. Вітаю переможницю! А головний приз 10 тисяч гривень в номінації «Мала поетична форма» отримують Віолета Басенко і Оксана Котелевич. А тепер переходимо до номінації, в якій ми отримали найбільшу кількість літкастів. Скажу чесно, в цій номінації ми очікували, що більшість оглядів стосуватимуться Тараса Шевченка. Адже всі ми знаємо, що він не лише пророк у смушевій шапці, а й новатор, що був бажаним гостем усіх творчих тусівок, знався на трендах і не шкодував грошей на найстильніший одяг. Але найпопулярнішим автором у номінації «Нова українська література» виявився любитель ботаніки Михайло Коцюбинський із легендарними «Тінями забутих предків» та імпресіоністичною новелою «Інтермеццо». Партнер конкурсу Луцька літературна резиденція за вичерпний читацький досвід, представлений у літкасті про новелу «Інтермеццо» Коцюбинського, нагороджує двомовним виданням Лесі Українки Анну Чернявську. Один із найстаріших театрів Києва, що існує з 1924 року, Театр юного глядача дарує сертифікат на цілих 3 вистави авторці найбільш по-театральному виразного літкасту Вікторії Красніковій.
Для книголюбів не буває забагато книг, правда ж? Легендарне видавництво Старого Лева дарує цілу підбірку книг Катерині Венцовській за емоційний читацький досвід, реалізований у Літкасті. Спецвідзнаку «Номіна» за детальний аналіз одного з наймонументальніших творів української літератури «Чорна рада» Пантелеймона Куліша отримує Карина Гоністратенко. Вітаю! До речі, одним із улюблених занять автора «Чорної ради» було вивчення мов. 3-4 місяці і вуаля, він знає французьку. За півтора освоїв італійську. Ще по кілька місяців пішло на вивчення англійської та іспанської. А ось як довго він вивчав арамейську, щоб перекласти Біблію, поки для нас загадка. Його сучасниця Марко Вовчок обожнювала шахи, входила навіть до професійного шахового клубу. А Ольга Кобилянська їздила верхи, і її костюм досі зберігається у меморіальному будинку. І нарешті, омріяний головний приз конкурсу 10 тисяч гривень в номінації «Нова українська література» отримують Марта Швець та Діана Толстюк. Що ж, стає дедалі гарячіше, бо вже більша частина номінацій лишилася позаду. Проте нас ще чекає спецприз від амбасадорки конкурсу, української журналістки та ведучої Алли Мазур. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися імена усіх переможців. Війна продовжила конкурс на півроку. Майже половину літкастів ми приймали в Київському бомбосховищі. Наше журі працювало в 4 країнах – Україна, Німеччина, Польща, Нідерланди. А ваші літкасти виявилися настільки яскравими, що призи від партнерів додавалися в процесі проведення конкурсу. Видавництво першокласних актуальних книг «Комора» дарує спеціально відібрану книжкову підбірку за легкість інтонації в озвучуванні складних питань Максиму Тимченкові. Подарунковий сертифікат на 3 вистави від театру юного глядача отримує авторка найбільш театрально виразного літкасту Анастасія Михайлюк з оглядом твору «Зачарована Десна» Олександра Довженка. До речі, ви знали, що Довженко – передвісник мемів, бо був карикатуристом зі стажем. А Рильський з Остапом Вишнею любили полювати і рибалити разом. Яновський здійснив автопробіг по Україні, а Валер'ян Підмогильний захопився велоспортом одразу після переїзду до Харкова, і третину його робочого кабінету займав новопридбаний ровер. Наш наступний партнер конкурсу Іван Тюссо Рябчій нагороджує книгою-коміксом про Тентена Юлію В'юн за щемке відчитування сенсів у текстах. І маємо ще одну спецвідзнаку від команди LitCom. Мікрофон для стрімів і майбутніх літкастів за бездоганний і артистичний виклад для Гліба Шишкіна. А головний приз конкурсу 10 тисяч гривень в номінації «Новітня українська література» отримують Ангеліна Мулька та Ярина Закальська. Вам не почулося. Це ті самі переможниці номінації «Фольклор і давня література». Пристрасть дівчат до формату літкастів робить їх переможницями одразу в двох номінаціях. Вітаю переможниць! І маю відчуття, що творці таких глибоких літературних розвідок мають всі шанси і самі увійти в ряди сучасної української літератури. Мало хто знає, що Оксана Забужко в юності захоплювалася нумізматикою. Тому, якщо хочете порадувати українську інтелектуалку, подаруйте на автограф сесії монетку часів УНР. Ще більше заглибитись у світ літератури двом учасникам номінації «Сучукрліт» допоможе наш партнер «Літосвіта». Сертифікати на 3500 гривень на будь-яку програму «Літосвіти» отримають Валентина Славінська і Юлія Головко. Комплект сучасних українських книжок від видавництва Старого Лева дістається Надії Калігор та Діані Підбуртній за емоційний читацький досвід, реалізований у Літкасті. І готовий оголосити двох переможців номінації «Сучукрліт», які отримують головний приз – 10 тисяч гривень. Переможцями стають Софія Самборська і Христина Іващишин. А тепер ми готові оголосити учасника конкурсу, який отримає спецприз від амбасадорки конкурсу, української журналістки та ведучої Алли Мазур. Отже, спецприз від Алли Мазур отримує Мішель Бондар. Вітаю! Від імені величезної команди проєкту хочу подякувати всім учасникам конкурсу, активним слухачам та амбасадорам проєкту. І, звісно, нашим партнерам, які винагородили найкрутіших літкастерів країни.
А ми на цьому не завершуємо. Запрошуємо всіх спілкуватися, розважатися та інтелектуально насичуватися з першою українською сервісною соцмережею про книги LitCom. Бібліотека КрутеЗНО у будь-який час доступна для вас тут абсолютно безкоштовно. Тож читайте і створюйте літкасти, адже читацький досвід з LitCom – це ще й про успіх.